Після Мойсея на чолі ізраїльського народу став Ісус Навин. Він був хоробрим, сильним у молитві та вірі і покладався на Господа. У ньому були завдатки лідера, і він прагнув виконати своє покликання. І при всьому цьому він залишався звичайною людиною. Головна тема книги Ісуса Навина – це володіння. У першому розділі Бог каже: «Переведи народ Ізраїлю через Йордан, і я віддам вам усі землі, на які ступить ваша нога, так як обіцяв Мойсеєві». На жаль, навіть у період свого розквіту ізраїльський народ освоїв лише невелику частку землі, яку дав їм Бог. Це дуже схоже на те, як християни ставляться до духовних благословень, які ми отримали через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Але скільки християн справді насолоджуються цими благословеннями? Апостол Павло пише: «Прагніть того, що на небі». А чи прагнемо ми? Що стримує вас від повноти того, що вже дароване Богом?